Усім привіт! Відосик чисто для моїх підписників, тому що давно я вже знімав відосики. От, решив обозначити, що я живий, здоровий і що я роблю. В общем, хлопці, таке, така біда. Короче, війна підійшла до мого села ближче, прийшлось все вивозити. І трактор, і всю техніку. Ну, все, що, короче, має якусь цінність, ми вивезли. Кроме, конечно, хати і всього остального. В общем, тут у мене, дивіться, і скутер, і он, і помпа моя, та що на ставок я купляв. І мінчак тут він мій он стоїть. Колись покажу вам його. Верстати так зложені. Ще трактор стоїть там у товариша. Ось, треба його сюди, туди що там на кое-що доробити, переробити. Ну, в общем, таке. Ось, ну, самі розумієте, тобто в місті ж кожний квадратний, скажімо так, метр, він цінний. Ну, скільки тут мій гараж? шість на три з половиною. Ну, представте. І плюс ще, що мене ж, вон, дивіться, жужик мій стоїть, а бачите? Ось, так що тут у мене повний піпець, короче, в цьому гаражі. І тут я його все розсунув, розпіхав, ну, працювати, конечно, понятне діло, неможливо. Для цього було б, как би, фартануло мені, я прикупив собі по сусідству отакий от сарайчик, він два п'ятдесят на три, ну це тут буде чисто верстати стоять. Тобто буде стояти тут токарний, фрезерний і все остальне. Отак от, ось зробив стелю вже, тому що її не було, криша текла, хоча тут все погнило і впало. <laughs> В общем, отак от все зроблено. Він невеличкий, звісно, ну, мені якби, я його якби цей сарай і хотів прикупити, ну тоді хазяїн не щось там мудрив, в общем, не хотів продавати. Ну, а тепер, типа, такі обстоятельства. Купили ми його. Купив я його по совісті у чоловіка, ну, якби не за три копійки, ну і не, і не за дорого. Так, тут все от вигріб. Тут, скоріше всього, буде пройом. Ну, двері стоять не будуть, понятне дело, тому що вони ж крадуть. Это, а просто буде пройом, і я думаю, тут просто завісю чим-нибудь і все. Сюди перекину моє опалення і буду тут працювати вже. Это. Пройом для того, щоб не бігати, якщо буду щось робити, допустим, в гаражі, щоб не бігати по вулиці туди-сюди. Ось. А так, він получиться, получиться отут. Якраз і навіть якщо буде машина стоять, то якби я можу пройти туди-сюди. Ось. Так що відосик чисто такий, щоб обозначити, що я живий, здоровий. Ось всім підписникам моїм Пламенный привіт. Ось, працюємо, держимося. В общем, хлопці, відосики будуть. е, Я думаю, як це так розгребу. Припрям сюди трактор. Будемо трактор переробляти. Ну, в общем. В общем, контент є, будемо робити. Все, хлопці, всім дякую, до побачення, хлопці.